Привіт-привіт! З вами на зв'язку Лулу. Я рада вітати вас на своєму каналі. Я професійний візажист і тут я ділюсь своїми фішками, лайфхаками та своїм досвідом. Буду вдячна за ваш актив, лайки, коментарі та підписку. Ставте дзвіночок для того, щоб не пропустити наступні відео. Нарешті в мене закінчився період осінньої хандри, як я її називаю, і я повернулася на YouTube. Сьогодні ми будемо робити з вами ось такий макіяж з яскравим акцентом, і я поділюсь своїми секретами ідеальних червоних вуст. Тож пропоную не затягувати, а починати прямо зараз. Сьогодні в нас буде макіяж з акцентом на губи, і я поділюсь своїми секретами з вами, як я роблю ідеальні червоні вуста. І перший секрет – це зволоження. Тож я зараз буду наносити свій бальзам для губ перед макіяжем, для того, щоб протягом всього процесу мої губки зволожувались. Якщо ви маєте шелушіння або кірочку, ви можете скористатись перед бальзамом скрабом для губ. У мене ось такий бальзам масло для губ. І товстим шаром наношу, щоб мої губки максимально напиталися. Далі переходжу до тонального крему. Сьогодні буду використовувати ось цю серію від Estee Lauder. Це мій найулюбленіший тон. І забігаючи наперед, хочу сказати, що незабаром вийде відео огляд на всі мої тональні засоби. І ось цей буде саме в моїх фаворитах. У мене відтіночок 1C1 та 3N1. За основу візьму ось цей світліший і трошечки додам ось цього 3N1 для того, щоб додати теплиночки. Ось в такому співвідношенні я змішую тона, він такий ріденький, легенький, і буду наносити синтетичною ось такою скошеною щіточкою. Коли в макіяжі ми робимо акценти, будь то яскраві очі чи червоні губи, наш тон має бути ідеальним, він має перекривати всі наші нерівності та всі наші почервоніння, для того, щоб на фоні яскравого ось цього акценту не виділялись наші недоліки. До речі, ось ця щіточка в мене нещодавно, але за рахунок саме ось цієї скошеної форми дуже зручно наносити тональний засіб. Я вже потестувала її і в роботі, і на собі, і я просто в захваті. Обов'язково на відео пропишу все, що я використовую для цього макіяжу. Через застуду маю невеличкий синець під оком, буду його маскувати консилером від бренду La Gueule у відтіночку Light Ivory. Щіточка для консилеру також має скошену форму, теж дуже зручно, я, якщо чесно, навіть не очікувала. Сам консилер має ось такий персиковий підтон, не знаю, чи видно вам на камері, але саме завдяки йому перекривається ось цей синець під оком. Просто подивіться на цю різницю. Синця як і не бувало.
Для скульптурування обличчя буду використовувати BB-контур від Lamel. У мене відтіночок 401 Taupe. Цей продукт дуже пігментований, тож ось такої маленької горошинки вистачить для того, щоб скульптурувати все обличчя. Беру синтетичну щіточку від Vops, у мене 3219, набираю продукт, добре втрамбовую його в ворс для того, щоб він рівномірно розподілявся. І починаю вибудовувати форму своєї вилиці. Обов'язково тушую все вверх, для того, щоб створити ось цей ліфтинг-ефект. Коли ми робимо макіяж з яскравими губами, наш контуринг має бути трошечки насиченіше, ніж зазвичай, для того, щоб на фоні наших вуст він просто не втратив свою інтенсивність. Саме тому сьогодні я обрала скульптор, а не бронзер, для того, щоб моя корекція обличчя була трохи яскравіша. До речі, за допомогою ось цієї щіточки дуже зручно робити контуринг носика, бо вона має ось таку плоску форму. Я його обов'язково сьогодні контурую, тому що він у мене трохи набрякший. Рум'яна сьогодні буду використовувати також від Lamel, ось в такому сухому форматі, у відтіночку 405, такий ляльковий рожевий колір. Набираю на пухнасту щіточку і починаю наносити. Рум'яшка також мають бути більш інтенсивніші, ніж, наприклад, в денному варіанті. Та ж сама історія, що і з корекцією, тому що на фоні яскравих губ вони просто втратять свою насиченість. Клас. Ще трошки. З палеточки Dior, серія Backstage, буду використовувати ось ці два відтіночки для того, щоб зафіксувати свою кремову корекцію. У мене палетка у номер 001. Набираю ці два кольори одразу на ту щіточку, якою наносила рум'яна, і починаю профіксовувати всю свою корекцію. Пудра сьогодні Laura Mercier Translucent. Набираю на свою улюблену щіточку для пудри від бренду Vops, це в мене 3559. Вбиваю в кришечку, починаю фіксувати. Обожнюю саме цю форму щіточки, тому що нею дуже зручно підібратись ось сюди під око. Не знаю, чи видно вам, що ось тут ще є пори і трошки присутній блиск, а ось тут, де вже зафіксувала пудрою, цього блиску немає і пори наче трохи зашліфовані. Також пудрою підкреслюю вилиці, роблю трошки таку більш чіткішу лінію. Готово! Так, переходимо до брів. У мене олівчик від Eveline у відтіночку Taupe. Це автоматичний олівчик. З одної сторони олівчик, а з другої сторони щіточка. Спочатку прочесую брівки, починаю пробудовувати форму. Я завжди рухаюсь спочатку з нижньої лінії, роблю її більш чіткішою, а потім від неї рухаюсь вверх такими волосками, наче промальовую собі бровинки, і розширяю трошечки свою форму Роблю її візуально трошечки більш густішу. Цікаво, обов'язково при цьому відкривати рота? Це тільки я так роблю, чи всі? Не знаю, мені просто здається, що так зручніше фарбувати. Шкіра натягується. Я так малюю все, мені здається. Все з відкритим ротом. Трошечки розтушую початок брівки ось цією щіточкою, щоб він був більш плавніший. І фіксую гелем від Pierre René прозорим. Даю направлення брівкам трошечки діагонально, тобто вверх і в сторону до скроні. Кремові тіні від Laura Mercier у відтіночку Rose Gold буду наносити на всю рухому повіку. Ось так прямо зі стіку розподіляю. Тіні мають дуже приємну пігментацію, і я навіть сказала більше це Gold, ніж Rose Gold, але сам відтіночок мені дуже подобається, максимально приємний. І якщо ви шукаєте тіні, ідеальний відтіночок на кожен день, то це саме він. Ось так швидко макіяж очей готовий. <laughs> Жартую. Я ще хочу зафіксувати сухим хайлайтером. Візьму його ось цієї палеточки від Charlotte Tilbury, набираю на плоску щіточку і починаю профіксовувати також всю рухому повіку, там, де в мене були тіні кремові. І ось таке ідеальне просто комбо у нас вийшло. І цей же хайлайтер хочу нанести на вилицю. Із палеточки Jade, це у мене номер 50 Bright Night Angel. Я буду використовувати ось цей чорний відтіночок для промальовки міжвіки. Беру свою найулюбленішу кісточку для цих махінацій, це Vops 3211. Набираю тіні, трошечки вбиваю їх на руку, для того, щоб вони не осипались під око. І починаю рухатись прямо он там між війками. Для цих цілей також можна використати і олівчик, але я вирішила, що я хочу сьогодні тіні. Так. І саму стрілочку не буду виводити, залишу просто промальованою міжвійку. Є. Дивіться, як візуально одразу стають густіші вії. Тут промальована міжвійка, тут ні. І те ж саме з іншої сторони. Свічка ще не догоріла моя, вона вже там закінчується. Такий танець вон там танцює. До речі, мені завжди тінями легше набагато промальовувати міжвійку, особливо з допомогою цієї кісточки, ніж олівчиком. Олівчик для мене занадто габаритний, і мені постійно хочеться моргнути. І плюс тіні трохи легше підправити, ніж олівчик. Для вій буду використовувати ось таку туш від Eveline, серія Varieté. Прямо так густо-густо промальовую вії. Ну це просто меджик, дівчата.
Подивіться, як вона шикарно подовжує. Це моя любов. І я промазала. І нарешті тепер переходжу до нашої родзинки в цьому макіяжі – це червоні губи. Початково треба зняти залишки нашого бальзаму, роблю це з допомогою ватного диску. Я прямо відчуваю, наскільки зволожились мої губи в порівнянні з тим, як це було до макіяжу. Отже, наша помада має лягти ідеально рівномірно. Для того, щоб колір вашої помади ліг максимально ідентично, так як він виглядає в тюбику, нам початково треба перекрити наш натуральний пігмент губ, а тобто затонувати їх. Це і є, власне, другим секретом. Це можна зробити як консилером, капелюшкою, так і тоном. Після того, як ми перекрили наш натуральний відтіночок, ми маємо запудрити, тобто зафіксувати наш тональний засіб на губах. Цей крок не тільки зафіксує тональний засіб, а ще й додасть стійкості нашій помаді. Наступний секрет – це промальовка контуру олівчиком перед нанесенням червоної помади. Так, червона помада сама по собі яскрава та пігментована, вона не є напівпрозорою, як нюд. Але, роблячи перед цим контур, ви візуально збільшуєте свої губки та подовжуєте стійкість. Перед промальовкою я обов'язково підточую олівчик. Червоною помадою можна візуально як збільшити, так і зменшити губи. І для того, щоб вони не були супер плоскими, я трошечки виходжу за контур ось в цій зоні нашої галочки. Дуже важливо тут не перестаратись і не намалювати собі губи прямо під носом. Злегка-злегка виступаємо за анатомічний контур, а вже бокові частини малюємо суто по ньому. В зовнішньому кутику від контуру трошечки підтушовую олівчик всередину. І нижня губа. До речі, стосовно відтінку самого олівчика, він не обов'язково має бути тон в тон до вашої помади. Він може бути темніший, тобто, наприклад, як у мене, винного кольору або ж коричневого. Це візуально додасть об'єму вашим губам, а не зменшить їх. У мене, до речі, Top Face відтіночок 007. Ну і найцікавіше – помада. Я нанесу їх закадрово, а потім покажу вам 5 своїх фаворитів ідеального червоного. До речі, ще одним секретом є те, що наносити помаду краще не з аплікатору або стіку, а саме з допомогою додаткової щіточки. Саме завдяки цьому секрету ви зберігаєте чіткість вашого контуру і наносите правильну кількість помади. Саме так, в моєму розумінні, виглядає ідеальний червоний. Ну а зараз я поділюсь своїми Топ-5. І першим моїм фаворитом є ось така помада від бренду Sephora у відтіночку 01. Вона йде в форматі блиску з ось таким аплікатором і фіксується, застигає на губах. Саме цей відтіночок, на мою думку, є ідеальним класичним червоним кольором. Тобто він має правильну концентрацію як холодного, так і теплого підтону. І завдяки цьому він не жовтить зуби. Стійкість цієї помади просто неймовірна, дівчата. Я вам гарантую, що ви будете їсти, пити, що ви будете цілуватись, і ця помада залишиться на губах. Помада також має більш суфле таку формулу, яка матує, але при цьому не стягує губи, тобто не сушить їх. Наступним моїм фаворитом є ось така помада від бренду Golden Rose у відтіночку 09. Це класичний червоний з теплим підтоном, тобто для дівчаток, які люблять теплі відтіночки в макіяжі. Має зручний аплікатор і також в своєму складі містить вітамін Е, тобто ще додатково зволожує губи. Супер стійка і ідеальний варіант для вечірнього макіяжу. Як на мене, то це ідеальний варіант саме для осіннього макіяжу, коли хочеться таку теплиночку на губах. Наступний варіант червоного – це вже не класична історія, помада від Golden Rose, тої ж серії, що й попередній варіант, але в відтіночку 06. Він має такий більш малиново-винний підтон. Дівчата, як вона класно виглядає на фото. Ось ця помада саме варіант для фотосесій. Вона ідеально вибілює зуби на фоні ось цього винного відтінку. Мій рекомендаціон саме для зйомок. Ну і також супер стійка і зволожуюча. Наступний мій фаворит – це ось такий класичний відтіночок червоного від бренду Yves Saint Laurent у відтіночку 131. Це саме йде не помада, а формат бальзаму. Тобто він супер зволожує і має ось такий відтінок червоного. Ідеального перекриття, тобто рівномірного на губах, вона вам не дасть, тому що це саме формат бальзаму. Якщо ви хочете більш щільніше покриття, то краще взяти олівчик тон в тон, і тоді ви отримаєте бажаний результат. Але якщо ви хочете просто зробити яскравий акцент в денному макіяжі, то це ідеальний варіант. Ну і закриває мою підбірку, власне, помада, яка в мене зараз на губах, це ось такий стік від бренду Givenchy. Просто подивіться на цю упаковку, я від неї просто кайфую. Ось такий відтіночок ми маємо всередині. Також, як на мене, це класична історія червоного. Вона, на відміну від попередньої, вже пігментована та щільніша, тобто дає нам щільне перекриття на губах. І виглядає, власне, ось так. Вона не фіксується на вустах, тобто не є матовою, і це ідеальний варіант для тих, хто любить більш вологі вуста, тобто як я. Я вдячна вам, що ви були зі мною до кінця. Я сподіваюся, ви знайдете свій ідеальний червоний колір.
Буду вдячна за ваші коментарі, лайки та підписку. Ставте дзвіночок для того, щоб не пропустити наступні відео. І до зустрічі! Па-па!
Giving up yet. I feel that it's my time, so I'ma give it everything. I'ma give it everything I got. So I'ma give it everything. I'ma give it everything I got. I'ma give it everything. I'ma give it everything I got.